Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу тут такий експеримент, як зробити фруктовий чай. Отже, це буде дуже цікаво і класно. Щоб його зробити, беріть от таку штучку. Потім ставте. Куди? Потім ставте оцей чайник. Потім ставте оці всі фрукти. Вон ставте оце все, що тут є. Ну, оце фрукти, їжа. Добре. І попробуємо. Ага. Зламали наш гарбузик, поставимо його ще раз. Але я не знаю, чи це ще спрацює, але давайте подивимось. Закриваємо. І. Вау! Дивіться! Вийшов чай фруктовий. О, дивіться, хто вийшов! Вийшов фруктовий чай! Чувачок, який називається фруктовий чай. <laughs> Ого! Ну, це я ще ніколи не бачив. Я тут ще я бачив, що має бути сюрприз фруктовий чай, по-англійськи написано. Але чогось немає. Але у нас фруктовий чай вийшов, бо воно таке коричневе стало. А чай є коричневим. Отже, у нас такий і вийшов фруктовий чай. А що буде далі, дізнаєтесь в наступній серії.